Доброго ранку, шановне панство. Малі повтікали, частина їдять. Я їм тільки що дав гранули, все остальне їм не давав, зелені не давав, щоб малі не втекли. Ціль яка: зловити 4, хоча б 4-5 нутринят, щоб зважити їм. Їх сьогодні їм місяць. І будемо дивитися, як вони в мене протягом місяця набрали ваги. І так, маємо місячного самця, і його вага рівно 1 кг. Так, зловив я зовсім інших ще двох нутринят. І вага двох нутринят кілограм 950. І зараз попробую взяти одне. Так. Так. Одне має 950 грам. Ну, а друге знов має, напевно, кілограм. Зараз попробую друге взяти. А друге має 995 грам. Так, зараз я дві самочки приніс. Одна дуже неспокійна. Ось. Хоче вискочити. Зараз ми подивимося на її вагу. Самочка 960 грам. Другу самочку даємо до неї. Дивіться, які вони. Ось так, втекла одна.